У центрі нашої уваги сьогодні непересічна особистість, справжня берегиня української культури Ніна Олексіївна. Вона директорка комунального закладу «Дирекція будинків культури Новоолександрівської громади». А ще душа і серце знаного жіночого ансамблю «Кодачанка», який вже понад тридцять п'ять років несе у світ українську пісню. Під її чуйним керівництвом колектив здобув почесне звання «Народний» і став невіддільною частиною культурного життя громади. Пісня – це їхнє дихання, натхнення і стиль життя.
Радувати людей, щоб нас почули.
Да.
Ми побували і в Білорусі, і в Києві, і в Сорочинцях. Скрізь побували, де тільки нас запрошували. І завжди ми отримували дипломи першого, другого ступеня. Запрошував нас музей Яворницького, ми теж шість років з ними працювали, вони нас приїздили, забирали на травневі свята, коли свято було, і ми там виступали. У дві тисячі десятому році, в березні місяці, ми отримали звання народний. Наш сама перша нагороджувала цим народним. І ми захищали, через кожні три роки захищали. І народні.
Ну, колектив у мене гарний, дружний. Пісня надихає мене. Десять років я з дівчатами працюю. Стараємося. Без пісні ми не можемо.
Усі костюми, в яких виступає колектив «Кодачанка», виготовлені власноруч Ніною Олексіївною. Вони є унікальними та неповторними, що додає ансамблю особливого шарму та впізнаваності. Справжньою душею ансамблю є його учасниці – енергійні, харизматичні жінки, які з великою любов'ю виконують народні пісні, вкладаючи в них душу і спогади.
Їхали хлопці три запорожці попід горою на край села, а під вербою молода дівчина воду з криниці брала. А під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Гаєм дорога, а під горою, але кохання Гору взяло, стежкою гаєм всі повернули за дівчиною в село.
Це «Кодачанка» – колектив, що співає щиро, від душі і вже багато років представляє рідний край на сценах України та за її межами. Та Ніна Олексіївна – це не лише музика, вона засновниця унікального музею, де з любов'ю зібрані пам'ятки історії та культури. Її талантів не злічити, її енергія надихає, її справа живе і об'єднує. Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.